Жовтня 15-го року. Село Лісна Терновиця Надвірнянського району. Бізнес-центр. Бізнес-центр. Він розташований на станції село Лісна Терновиця. А загорілася сушка по дереву. Власник якого Кметів Дмитро. Значить, огонь стараються локалізувати. Одна пожежна бореться з огнем, зараз друга буде вертатися знову із водою.
Все на камеру знімає.
Так, це ти Іван, так?
Юра.
А Юра, чекай, чекай, як твоя фамілія?
Камець.
Га?
Камець.
А звідки? Я тебе так...
Париж.
Аж Париж, так.
Я тут участковим працював.
А, участковий. Ага, я пам'ятаю, знаю. О. Ну я...
З Василем, з Шуліком робили.
А, ясно, ясно, ясно. Ну, за що то трошки не знаю, що тут, певно, що щось забагато дали жару, чи що?
Ну, поняття немає, тут миттєво це спалахнуло.
Так,
Я прийшов, хвилин 3 я з ними проговорив, кажу, йдіть, покажіть ту гойдалку, що ви зробили.
Ага.
Ми виходимо, тут пацани доходять, кажуть, щось, каже, дими сидять такі великі.
Ну, а там всередині хтось працював?
Відкриваємо двері, а то вже вогонь.
А то автомат був чи сам? Сушка. То сушка, так?
Так, то від сушки пішло.
Так.